Війна на сході України забрала життя ще одного мешканця Львівщини. Василь Пашко повернувся у рідне селище Новий Яричів героєм, на жаль, у домовині. Рідні та односельчани у скорботі. Далі без коментарів.
Він був захистив своїм тілом вісімнадцятирічного хлопчика, і йому снайпер голову стрільнув.
По тисині.
Думали, що осколок, ну або цей, або що його оглушило, тобто контузія, тому що пішла з вуха кров. Зразу його до лікарні, він ще дві з половиною години прожив і, і сталося те, що сталося.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу.
Шкода, мало в нас таких людей.
Без втрат на Львівщину повернулися прикордонники із зони АТО. Понад триста бійців два місяці захищали державний кордон на сході країни. Поки військових шикують на плацу, їхні рідні чекають. Кожен свого героя.
Тата. Дуже хоче за татом.
Поранений був. Нічого, саме головне, що хлопці вернулися всі живі, мій син вернувся живий.
Це, напевно, найкращий день в цьому житті, тому що приїхали живі, здорові і всі.
Прапорщика Гусака Василя Степановича.
Одних нагороджують, а інші розповідають. На сході думали зовсім не про відзнаки. Кожному з бійців там бракувало одного.
Рідної землі.
Західної України, західної підтримки.
Зі сходу привезли і нового бійця. Кличуть його Або сепаратист.
Сепар.
Тримісячну вівчарку львівські прикордонники знайшли у зоні АТО. Прихистили. Цуценя не боїться їздити у танку й не лякається пострілів.
Подавав сигнали, коли хтось йшов чужий. Щодо носа та вуха, то під час передостаннього обстрілу ну, нашому сепі довелося познайомитися з осколком від міномета.
У кожного, хто повернувся, своя бойова історія. Втім, військові, попри все, не втрачають оптимізму.
Де був, не скажу. Що робив, теж не скажу. Я скажу вам так, як своїй дружині. Був на курорті, гарно віддихнув.
Ну, як почав я спочатку розповіді, всі завдання, які стояли перед нашою мотоманевреною групою, ми їх виконали.
І хоча серед цих прикордонників одинадцять поранених і відпочиватимуть хлопці менше місяця, уже запевняють, геть усі готові знову їхати захищати кордон на сході. Навіть вівчарка з кличкою «Сепаратист». Ірина Мочульська, Віталій Дмитерко. Тема дня на Львів Т Б.
Перші тепловізори отримали бійці третього львівського батальйону територіальної оборони. Делегація Львівської облдержадміністрації привезла для бійців зону АТО засоби захисту та провіант.
Рівняйсь! Струнко! Пане губернатор, батальйон за вашим наказом вишикувано.
Слава Україні! Привезли тепловізори, сто тридцять кевларових касок, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят комплектів форм, телевізори, що там ще треба, супутникові антени, ну, продукти, воду, ну, все, що могли, намагаємося вас підтримати.
Також делегація подарувала воякам національну символіку та статуетку Матері Божої для польової каплички. Військові запевняють, що наразі дефіциту в чомусь не відчувають.
Отличненько, що є касочки хороші. Не русські, а нормальні.
Найціннішим подарунком вважають тепловізори.
Бачить лисицю, бачить чоловіка. Людину бачить. Тому якщо вночі дивимося, є пляма, світла пляма, це значить, ну, контур людини. Нам громада дуже сильно допомагає. Львівська область нам сильно допомагає. Нам йдуть і бусики, і десь нема такого тижня, щоб нам один-два бусика не прийшло.
Все, що нам привозять, це збирають люди. Люди, волонтери передають сюди. От. От.
Зі Львова вояки отримали не лише матеріальну допомогу, але й моральну підтримку. Дует «Ріка життя» здолав понад тисячу триста кілометрів, щоб підтримати хлопців українською піснею.
А в Україні хати в садах.
Дуже приємно, що ми сьогодні мали прекрасну нагоду відвідати наших земляків, наших справжніх воїнів, котрі насправді дуже мужньо, дуже гідно виборюють нашу державу.
Дійсно було приємно співати для тих людей, які нас захищають, які за нас, скажімо так, готові навіть віддати життя.
Дозвольте автограф маленький. Мені дуже сподобався ваш концерт, мені просто пощастило, що я сьогодні попав в цей день, бо так сталося. Тут в мене немає на чому. От мені синочок прислав такий малюнок, Орест статую, йому п'ять років.
Вояки тепло зустрічають будь-яку підтримку з дому, обіцяють з честю виконувати свій обов'язок та боротися за українську землю до перемоги. Роман Микитюк, Руслан Ковалюк з зони АТО спеціально для Львів Т Б.
На Львівщині оголосили конкурс «Кращі практики місцевого самоврядування». Про умови проведення заходу організатори розповіли на інформаційному семінарі у Львівській обласній раді. Конкурс проводять вже третій рік поспіль. Його мета – відзначити та поширити кращі практики та ініціативи місцевого самоврядування. Депутати Львівської обласної ради теж мають про що розповісти представникам інших областей.
Можемо говорити про конкурси мікропроєктів розвитку, про е, програми розробки містобудівної документації, про конкурси екологічно чистий населений пункт, четверта влада – це те, що ми співфінансуємо.
Ціна здоров'я на вагу золота. Вартість медикаментів вкотре зросла на тридцять відсотків. Понад тисячу гривень на місяць пан Ярослав витрачає на ліки від серцевих захворювань. Мізерної пенсії чоловіку не вистачає, бо навідується в аптеку ледь не щотижня.
То мені постійно діокор, небівал, значить, от, розарт. Кожен день приходиться, і тут дуже дорогостояще лікарство. Я беру, як говориться, на, на набір лікарства. Раніше мені обходилося цей набір двісті гривень, зараз триста п'ятдесят, чотириста гривень. Дуже, дуже колосально, як говориться. Мені приходиться, як говориться, майже всю пенсію, бо я пенсіонер, витрачати на, на це лікарство.
Ціни на ліки українського виробника зросли на тридцять відсотків. Російські та інші іноземні медпрепарати подорожчали вдвічі. Відмовитись від них, хоч би й хотіли, аптекарі не можуть. Українських аналогів для всіх ліків немає.
Ми не повністю вилучаємо, звичайно, товари російського виробництва з наших аптек через те, що є певна категорія ліків, які не мають, на жаль, аналогів ні українського виробника, ні європейського виробника. Якщо є можливість замінити українського аналога або навіть європейського, то ми обов'язково про це говоримо і наголошуємо.
В аптеках такий ціновий стрибок пояснюють здорожчанням іноземної валюти.
Якщо, наприклад, долар зростає на десять відсотків, а ціни зразу піднімаються на відсотків тридцять-сорок. І от ми говорили з комерційними структурами, з дистриб'юторами, вони кажуть, вибачте, не ми формуємо ціну, а нам вже приходять, на жаль, ми в Львові не маємо своїх дистриб'юторів, а в нас дистриб'ютори є, що основний офіс в Києві.
Ціни на імпортні товари, які найбільше здорожчали, держава контролювати не може. А бути самостійним український ринок медикаментів наразі не готовий. Мар'яна Сич, Віталій Дмитерко, Василь Скопик. Тема дня на Львів Т Б.
Замість полотна – скло, а замість фарб – пластилін. Так народжуються ексклюзивні картини Алли Вострякової. Звичайний пластилін в руках художниці перетворюється на справжній шедевр. Останні штрихи, і в колекції з'являється ще одна картина – «Яблука». Митець поділилася з нами таємницею написання.
Секрет в тому, що я е, змішую цей пластилін на палітрі таким чином, і Отримує дуже багато відтінків.
Поціновувачів творчості Алли Вострякової нині чимало, однак першими експертами і критиками були рідні та друзі художниці. Вони кажуть, серед усіх робіт мають улюблені.
Венеція, Андріївський узвіз. Особливо в Андріївському узвізі небо дуже кльове, таке якби світле. Там навколо темне, власне, над церквою світле небо і Венеція шикарна.
За роки творчості художниця написала понад сотню робіт, і кожна картина – це окрема історія.
Це Венеція готувалася так само на виставку, і дуже багато емоцій я вкладала в неї, дуже багато сподівань, тому вона така емоційна і вона довго-довго була моєю візитівкою.
Модель Оксана уже давно співпрацює з мисткинею. Спочатку художниця її фотографує, а потім уже зі світлини пише картину. Дівчина каже, позувати легко, бо наперед знає, яким має бути результат.
Вона чітко уявляє, що вона хоче зробити і яка в неї в, в кінцевому результаті має виглядати, ну, робота. Видно, що вона вкладає душу в свою творчість.
Нині Алла Вострякова готується до відкриття виставки у Львові. Для цього плідно працює, оскільки хоче, аби поряд із уже відомими картинами були й нові роботи. Тетяна Діяк, Юрій Романко. Тема дня.